Екологічний конфлікт на Черкащині. У селі Мошни працює підприємство з виготовлення добрив. Селяни бояться, що хімзавод труїть їхню землю. Тож і попросили фахівців прийти з перевіркою. Чи знайшли екологи та правоохоронці порушення, Ольга Косенко розкаже.
Плакатами «Ні хімзаводу» зо два десятки жителів Мошнівської громади зібралися біля сільради. Кажуть, підприємство з виготовлення добрив відкрили без погодження з ними. Бояться, що його робота зашкодить довкіллю.
Хімія. Вона знаходиться в таких гранулах. Ці всі гранули знаходяться в таких великих поліетиленових пакетах. Ці пакети лежать отам, можна приїхати і подивитися. Вони просто отак ти стоїш і оте все під відкритим небом.
Адвокат жителів громади Олександр Гречаненко пояснює, люди просять публічних обговорень.
Щоб представники товариства роз'яснили, як розвивається зараз підприємство, як буде розвиватися, що відбудеться з екологією, яка буде ситуація з водою. Підземні води є, відповідно, свердловина, яка, відповідно, за нашими оцінками, діє незаконно.
Громадські слухання щодо оцінки впливу на довкілля відбулися 13 січня, каже голова громади Богдан Шкарбута. В режимі онлайн-конференції оголошення розмістили біля сільради, тож всі охочі могли взяти участь. Підприємство ж, пояснює, працює вже більше року. І лише останні 3 місяці домігся, що в бюджет громади надходили від нього близько 100 тисяч гривень.
Коли я знав, що це підприємство сплачує податки до міста Черкаси, провів з ними бесіду і наполегливо просив їх перереєструватися в Мошни, щоб податки і збори йшли у ту громаду, де вони знаходяться.
На підприємстві вже побували екологи. Попередня перевірка встановила, що товариство працює без дозвільних документів.
Забороняється здійснення діяльності без дозволу на викиди і висновку з оцінки впливу на довкілля. Підприємство під час своєї діяльності утворює викиди. Чи це робота котлів, чи це робота того устаткування з виробництва цих добрив, там монофосфатні, сульфатні, нітратні добрива.
Тому вже звернулися до міністерства для здійснення позапланової перевірки роботи підприємства. Взялася за справу й Черкаська окружна прокуратура. Наприкінці січня відкрила 3 кримінальні провадження.
Це порушення правил екологічної безпеки, забруднення атмосферного повітря, а також службова недбалість. Найбільше і найсуворіше покарання за вказаними статтями – це позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.
На територію самого підприємства журналістів не пустили. Відмовилися коментувати і телефоном. На письмовий запит, надісланий тиждень тому, відповідь ще очікуємо. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.